Я уже спала. Первый прилет меня просто выбросило из кровати. И потом они пошли один за одним, эти прилеты. Я выбежала во двор. Сначала лежала возле гаражей, укрывалась пальтом. Пос- по- Попал один осколок э, в спину, но это был такой маленький осколок. А потом вот тут по- под этим, под забором лежала, спасалась. Потому что одним за, ну я не знаю, штук двадцать их, наверное, этих прилетов было. А потом э, пошли мы в этот, в Д С Н С, в подвал. Ну и все как бы. Это просто было, ну, а, ад какой-то вообще. Просто в одно место такое скопление, что просто невыносимо. Все, все летело, все, все взрывалось, короче. Ну, всю, всю трясет до сих пор, все. Единственное, что не было никакой помощи оказано. Вот это вот не было в скорой помощи даже корвалола и, я не знаю, там, что там, валидола. Я попросила хоть что-нибудь, потому что все в середине сжималось до такой степени, что невыносимо. Вот, и не было никакой помощи. Вот это вот было страшно, что ты просто один на один остался с этим. Я лежала под забором и молилась и просилась, чтобы все сохранилось, потому что это мой второй уже переезд. В Харькове у нас все сгорело, мы сюда переехали, купили квартиру буквально вот недавно. Слава богу, на сегодня все спаслось, а как будет дальше, как будет завтра или сегодня ночью, кто его знает, как это будет. Дай бог всем спастись и уберечь себя.
Вісім вибитих вікон. Зараз там не знаємо, що там з вибитим рамом, тому що воно все повилітало. По техніці теж не знаємо, тому що, ну, ще не вмикали, не, тому що там техніка така пошкоджена і не зрозуміло, чи вона ще працює, чи ні, не було часу. Вчора в диму з моїми колегами тут все діставали, тому що і плакали тут, і плакали, тому що приміщення нам розбили, і плакали, тому що був дим. Ну, воно все там розносило, тут хлопці поки тушили. Де Ес Ен Ес їх запрошували до себе, тому що там були повторні вильоти вже балістики, і хлопцям і воду давали. Ну, коротше, був такий вечір не дуже.
Ми весь час були в квартирі, то що не могли під час вибухів, ми не могли вийти. Ми біля дверей сховалися, то що там такий участок у нас, що, ну, не було ні осколків, нічого. А вже лягли відпочивати, спати, і тоді був перший вибух. Мене чоловік скинув з кроваті. Щас.
І ми потім побігли в коридор. Тут ще свекр старий, сімдесят вісім років, він не міг не зреагувати нічого. Його вже насильно лишили на підлогу. Ну так, а потім, коли перестали взриви, то ми почули, що газ почав спускатися, то в тапочках, що були, ми повибігали, тут машина у нас стояла теж розбита повністю. Ну і побігли потім, щоб подалі машину відганяли. А зараз по чуть-чуть от чого і плачу, що починає відходити від шоку.
Там все провалилось. У нас о, великий знімальний павільйон з декораціями, з реквізитами, з костюмами, з великою кількістю обладнання кіно професійне. <laughs> Нічого, там провалилось. Да? Там нічого навіть фіксувати немає. Все, все згоріло. Так, що навіть не впізнати. Дирка. <laughs> Там тупо дирка. Я такого не очікував.
І оце тільки інструменти, більше нічого.
Нічого. <laughs> Контраба... Этот ноутбук валявся, але він непридатний, <laughs> він повністю залит водою. Нічого, не речей студентів, ні костюм, нічого. Більше семи років ми все це інвестували і свої кошти. <laughs> Коротше, нічого не залишилось.